Привіт, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, от приклад успішної технології вирощування кукурудзи. Чому саме успішний? Тому що хлопці-фермера підібрали класний гібрид ФАО 260. Сівба зроблена в першій декаді квітня місяця. Ідеально підготовлений ґрунт. Я просто був на цьому полі перед сівбою, і коли відбулася сівба, і коли були отримані сходи, вже в другій декаді квітня були отримані рівномірні, однорідні сходи. І дане поле, от біологічна врожайність десь до 12 тонн в сухому зерні. І ще раз хочу наголосити, вдало підібрана технологія, а саме і терміни сівби, і підбір гібриду, особливо ФАО. Я не називаю, який це гібрид, зразу скажете, та рекламує той чи інший гібрид. Тому не називаю гібрид. Але, друзі, ну, качани по 18 рядів, 80% 18 рядів, інші 20% 16 рядів. В кожному ряду десь по 40 в середньому, а навіть і 45 зерен. Все тепер буде залежати від маси тисячі насіння. Якщо вона, а вологи їй вистачить, тут ще випало два дощика недавно, один 10 мм, потім 8 мм. Ну, для серпня місяця це також чудово для цієї кукурудзи. Ну, нижні там 2-3 листочки підсохли, але подивіться, який качан. Те, що я вам кажу, качани, ну, однорідні всі. Я не буду їх всі розкривати, розгортати, от, ну, вони просто бомбезні. Ну, я колись перебував в Сполучених Штатах Америки, в одному з господарств фермерських, то був здивований, що на рослинах майже 100% по 18 рядів. І це супер, коли однорідні рослини, однорідні качани, і висихання буде однорідне, і прибуток буде класний. Ну, ще хочеться, щоб і ціна така була на кукурузу.
Доларів з 250, а то й більше, не будемо обмежувати. Тому, друзі, коли ви приймаєте рішення, особливо по вирощуванні цієї важливої культури, як кукурудза, то обов'язково врахуйте такі фактори, як ФАО гібриду. Через те, що дефіцит вологи, нехватка вологи, воно буде спостерігатися і далі. І тому для того, щоб кукурудза все-таки добре сформувала качан, масу тисячі і дала хороший урожай, то необхідно все-таки насамперед це хороший обробіток ґрунту, класний гібрид, терміни сівби. Да, важливо все, друзі. І система мінерального живлення, які ми вносимо гербіциди, щоб не посадити цю кукурудзу. Ну, дрібниць немає. Все важливо, абсолютно все. І боротьба з хворобами, шкідниками. Але я назвав речі, які в цьому році є вирішальними. Ми були на багатьох демополях кукурудзи в різних куточках України. І також спостерігали те, що гібриди з ФАО десь 260 до 300, вони в цьому році виглядають просто суперово. Якраз вони втекли від тієї жари, яка відбулася в липні місяці. Сформували нормально кількість рядів, кількість насінин, запилилися, тобто вершок запилений, і добре себе на даний час почувають. Супер! Тому це таку вам доношу інформацію, друзі, що необхідно врахувати на наступний рік. А кукурудзу будемо сіяти. Я думаю, що вона буде так, от площа гулять з року в рік, в залежності від ціни, від прибутковості. Закінчиться війна, наладиться логістика, реалізація, запрацюють нормально кордони, порти, і кукурудза займе ще гідне місце в структурі посівних площ. Ну, коментуйте, задавайте запитання. А як ви рахуєте в цьому році, що найбільше вплинуло, який фактор на формування урожайності кукурузи, буде всім дуже цікаво. Питайте, тільки задавайте адекватні запитання. Ми знайдемо час дати відповідь на ваше запитання.
Ваші подобаєчки, друзі. Ну, це ваша вдячність за нашу роботу. Якщо ви бажаєте стати спонсором нашого каналу, ставайте спонсором нашого каналу. Ми будемо вдячні вам через те, що ваша спонсорська допомога, вона дає можливість нам покращувати якість наших відеороликів, нашого відеоматеріалу і дійсно робити його якісним, доступним, щоб було всім цікаво і корисно. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Я, Олексій Сергієнко, як завжди з вами, і наша команда Art FieldS. На все добре. Слава Україні!